Катерину Поліщук із позивним «Пташка» зацькували, так написала «Українська правда», в інформаційному просторі після її допису подяки Володимиру Зеленському. І це інформаційний привід, який дуже активно обговорювали всі в соцмережах, і, можливо, станом на сьогоднішній день він вже трошечки відійшов на другий план, але я хочу тут додати кілька дуже важливих акцентів для нашої аудиторії, для того, щоб ви ті акценти відчували і могли пояснювати іншим людям. А, і так, ну, власне, я думаю, що всі знають, але я все-таки коротко скажу. Пташка – це військовополонена з Азовсталі, фотографії якої облетіли цілий світ. Військовополонені з Азовсталі – це ті, хто пережили, ну, проявивши доблесть, проявивши військову відвагу, це ті, хто пережили надзвичайно страшні речі. Українці є, в принципі, дуже високоморальними людьми в глибині душі на ментальному рівні і дуже співчутливими. І через те ми до всіх людей, які переживають такі речі, ми ставимося з таким особливим пієтетом. Насправді це характерно для всіх морально здорових народів, але в українців це особливо глибоко проявлено. І, відповідно, в нас є велике співчуття до пташки. З чого почався скандал? Скандал почався з того, що «Українська правда» опублікувала повідомлення про те, що, як там офіційно написали, захейтили пташку після її допису, після отримання нагороди. В дописі пташка дуже дякує Володимиру Зеленському, каже, що він там надзвичайно видатний лідер, люди не розуміють, як йому важко і так далі, і так далі. Це говорить людина, яка опинилася в полоні, була евакуйована, за словами Володимира Зеленського. Але її, на щастя, звільнили. Не всім так пощастило, до речі. Але питання не в тому, слава Богу, що їх звільнили, слава Богу, що зберегли життя нашим воїнам. Тут перший акцент, на який треба дуже обов'язково звернути увагу. Якщо людина пережила надзвичайно страшні речі, включаючи страждання, вона від того не стає надзвичайно розумною. Вона від того не починає розуміти державотворення. Вона від того не стає грамотною в питанні виконання законів. Вона від того не розуміє систему оборони України. Навіть безпосередня участь в бойових діях вона не дає розуміння всієї системи оборони України. Тому що все набагато складніше. А крім існуючої офіційної системи оборони країни, ще й повинно бути розуміння того, що війна ведеться на різних рівнях. Ну, до прикладу, щось можна завоювати танками, а щось можна купити за долари. От землю і надра. Забрати в українського народу в обмін на гроші. Чим це принципово відрізняється? В розрізі там наступних тридцяти-сорока років, який це вплив буде мати на українців. Але повертаючись до пташки.
Насправді, і найважливіший акцент стосовно того хейту, як зараз модно казати, чи там ненависті в бік пташки, пролунав е, нібито з боку викладачки НАУ, яка написала, що о, такий полон, набрала там щось дванадцять кілограм, там ще щось, ще щось. Українська правда це все діло надзвичайно роздула. Викладачка потім написала, що е, сторінку зламали і якісь там докази того подавала. <clears throat> І це насправді дуже важливий акцент, і зараз я поясню чому. Насправді, при всьому резонансі ця подія не набрала би потрібної інформаційної ваги. І українська правда абсолютно свідомо розігнала цю поляризацію в суспільстві, що от нашу нещасну військовополонену захейтили. І далі пішла розкачка, це, знаєте, з енергетичної точки зору маятник. З одного боку маятник розхитують ті українці, які захищають пташку. Ай-яй-яй, як ви можете, падлюки, порохоботи, як ви її критикуєте, вона таке пережила. З іншого боку, ті, на кого повісили ярлик порохоботів, а там значна частина насправді до пороха так само ставляться з ненавистю, кажуть, що вона написала дурню, що ніякої заслуги Зеленського немає, і так далі, і так далі. Але, що важливо для маятника, йому байдуже, з якого боку ви його розхитуєте. В інформаційному просторі, чим більше його будуть розхитувати зі всіх боків, тим більше енергії він отримає, тим більше охоплення. Яка важлива інформація прозвучала? Те, що військовополонена, нагороджена, відкрито підтримує Зеленського, і за те її якісь неадеквати захейтили. Для запуску саме такої інформаційної хвилі «Українська правда» розмістила цю напівбрехливу насправді інформацію. І запуск вдався. А тепер ми підходимо до найцікавішого. А чому так відбулося? Для чого це «Українській правді»? А виявляється, що власник «Української правди» Томаш Фіала, який пов'язаний із Соросом, який пов'язаний з Порошенком, був пов'язаний. Ну і взагалі «Українська правда», будучи дуже титулованим українським ЗМІ, насправді з правдою в питанні аналітики українських інтересів має дуже мало спільного. Так от, Томаш Фіала зараз знаходиться в дуже тісній співпраці з Андрієм Єрмаком. Надзвичайно тісній. І через те вони частково піарять президента, час від часу критикують, зберігаючи видимість об'єктивності, але в цілому допомагають. Ця домовленість існує, і вроді би нелогічно, як же ж так, отам ця група умовно пов'язана з Соросом, якщо ми говоримо про Фіалу, про транснаціоналів, а з другого боку Єрмак, який пов'язаний ніби з Кремлем. А в них договорняки бувають дуже часто. По Молдові в них не один договорняк був. По Білорусі, білоруські протести.
Це ж був насправді договорняк. Чому? Тому що в кінці тих протестів кінцевим вигодонабувачем став Путін. Бо Лукашенко від нього вже ніколи після тих протестів не міг відв'язатися від його впливу. Ну і зараз він там вже ляпає повну дурню в умовах повномасштабної війни, ну і очевидно, що Лукашенко є ворогом. Але його ж туди заштовхали в орбіту Кремля, а він же ж відв'язувався, він же ж зі Сполученими Штатами відновив дипломатичні відносини. Він нафту почав закуповувати навіть не в Росії, а в Сполучених Штатах, Штатах Америки. І другий танкер з американською нафтою прибув в Клайпеду для Білорусі, Клайпеда – це порт в Балтійському морі, прибув туди сьомого серпня, а вибори були дев'ятого серпня. Які ще ясніші сигнали можна було подавати? А потім повилазили всякі лідери з розряду Тихановської компанії, які нічого спільного з білоруським народом насправді не мають. Ну, це величезна проблема і страшний злочин, найбільший злочин Лукашенка проти білоруського народу – це те, що він знищив їхню справжню еліту. Але я про це розказую для того, щоб показати оцей договорняк між силами, які нібито знаходяться в протистоянні. А тепер згадайте двадцять четверте лютого. І згадайте, хто як на міжнародному рівні себе поводив. Як включилася Великобританія з перших годин вторгнення, як вона першими нас попереджувала, як себе поводили Сполучені Штати, інші західні країни, як всі вичікували, чи візьмуть за три-за чотири дня Київ, і потім треба буде з президентом Зеленським, можливо, навіть в екзилі домовлятися, і з Путіном домовлятися. І тільки Великобританія зразу почала лупити санкціями дуже жорстко і таким способом насправді підштовхувала всіх до відповідних реакцій. Це дуже важливо. Чому? Тому що конкретно в випадку тому, про який ми говоримо, Великобританія в тому договорняку не приймає участі. В них інтереси трохи інші. І ті інтереси, на наше з вами щастя, співпадають з нашими інтересами. Саме тому вони так активно нам допомагають. Насправді, тут не треба мати ілюзій, але треба розуміти, що в нас, принаймні в середньостроковій перспективі, інтереси співпадають. І от те, що українська правда Томаша Фіали почала дуже тісно співпрацювати з Андрієм Єрмаком, допомагає запускати в тому числі такі інформаційні хвилі, як в питанні пташки, ну, це якраз показник діяльності того договорняка. До речі, одна із цілей того договорняка, який протягують вже давно, заштовхати нас в якийсь там формат мирних переговорів.
І якщо ви відслідковували західну пресу, повідомлення західної преси, то не просто так це все відбувалося. Не просто так Арахамія в Стамбулі вже пункти озвучував, а Борис Джонсон через добу з хвостиком прилетів сюди особисто, позапланово, для того, щоб цієї дурні антиукраїнської не відбулося. Ці всі речі треба пам'ятати і саме крізь таку призму аналізувати все, що відбувається. І вже на завершення щодо самої пташки, щодо інших військовополонених, завжди розумійте, хто перед вами. Людина може бути навіть зі щирою мотивацією, але людина може бути недалека. Ну, не розуміє вона політики, не розуміє державотворення, не, ну, просто не розуміє. А тут, грубо кажучи, її прийняли, там, нагодували, орден дали, якесь місце потім дадуть і так далі. Вони ж вміють працювати, ці всі маніпулятори, обробляти людей таких, ну, скажімо так, які пережили страшні речі. А ті, хто їх обробляє, вони ж дуже цинічні, надзвичайно цинічні. І це, це треба розуміти. Так само, як і треба розуміти, що людина дуже бойова, безпосередньо там, безпосередній учасник там бойових дій, який навіть там, можливо, героїчно себе проявив, він від того не стає державотворцем. Цього недостатньо. Це показник того, що в нього може бути правильна а, мотивація моральна. Та й то насправді дуже бойовий і моральний, це насправді також різні категорії. Це також треба розуміти. Чому? Тому що нас чекають виборчі перегони, швидше за все, наступної осені, в яких знову ж таки всі ці українські партії, власниками яких є не українці, або транснаціонали, або олігархи, вони ж понабирають так само в свої списки тих всіх героїв війни, яких порозкручують. От Арахамія, це ж видатний волонтер насправді. Ми ж це все мусимо пам'ятати, тому що наша пам'ять акваріумних рибок – це одна із причин того, до якого стану нас доводять, це перше. І друге, зрештою, це плювок в бік тої святої пролитої української крові. Ми це мусимо пам'ятати, ми мусимо навчитися мислити. І коли вже кожен з вас вчиться мислити, і ви вже в такий спосіб прокидаєтесь, то ви повинні будити всіх навколо себе. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, обов'язково поширити в соцмережі дане відео. Це дуже важливо, тому що це кілька хвилин вашого часу, але це дуже суттєва допомога нам в зміні українського інформаційного простору, в формуванні хоча б фрагменту україноцентричного інформаційного простору. Адже наша найболючіша поразка відбувається саме на рівні світоглядної війни, де нас вороги обробляють просто тотально. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.